З початку року буковинські полісмени зафіксували понад півтори тисячі випадків насильства у сім'ях. Правоохоронці зауважують, знали про більшу кількість, якби громадяни не соромилися виносити проблему з дому. Тему продовжить Ірина Шевчук.
Насильство у сім'ї – болюча тема для багатьох українців, але відкрито говорити про це не прийнято. За словами правоохоронців, найбільш поширеним на Буковині є фізичне домашнє насилля. Кажуть, з початку року було понад півтори тисячі звернень.
У нас зараз є, ну, скажімо так, проблема, проблематика звернень. Не кожен готовий поділитися своїми бідами, починаючи від того, що вони суб'єктивно думають про те, що сусіди будуть думати, не кожен готовий говорити.
Поліціянт розповів і про зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення. Штраф за вчинення насильства у сім'ї складав п'ятдесят одну гривню. Тепер його скасували. Натомість ввели адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб або громадські роботи до шістдесяти годин.
Більш дієвою і більш ефективною є все ж таки застосування адміністративного арешту, тому що людина, коли попадає в інші умови, у нього є момент переосмислення і, ну, він, скажімо так, робить правильні висновки.
За словами Юрія Телегуза, також порушників скеровують на проходження корекційної програми.
Якщо є е, насильство в сім'ї, значить воно, це, скажімо так, перший дзвіночок про те, що в сім'ї, ну, є якісь проблеми. Повинно бути звернення і в межах звернення виясняти ті чи інші відносини. Краще вияснити відносини за присутності працівника поліції, потім в суді, чим е, чекати чогось незрозумілого.
У разі потреби жертвам насильства можуть надати тимчасовий притулок у Центрі соціальної і психологічної допомоги. Там є вісімнадцять ліжкомісць, чоловічі та жіночі кімнати, прийнятні побутові умови, надаються консультації психолога.
Люди можуть прийти на консультацію, як їм діяти в тій чи іншій ситуації. Вся інформація конфіденційна. В ніякі дані нікуди ніхто не передає.
Розповіли правоохоронці про не менш важливу тему, котра стосується дітей і молоді.
З початку дві тисячі шістнадцятого року на території області неповнолітніми та за їх участю скоєно п'ятдесят шість злочинів проти сорока восьми в минулому році, що є більше на шістнадцять і шість відсотків.
Правоохоронці також проводять рейди, аби своєчасно виявити дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах та схильних до бродяжництва, жебракування або інших негативних проявів. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.